Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сумна новина. Своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Стабільність якір. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і особистий. Ось тут череп, квитанції борги, можливо, сезонні захворювання. Ось він. Якось так перший раз я бачу, щоб ось ці дві картки співпали разом. Що саме вони означають? Можливо, одужання, можливо, ви зможете заплатити свої борги, такі, котрі вам вже, як то кажуть, не давали спокою. Якось ваша ситуація нормалізується. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій для знаку Водолій. Нагадую, друзі, що наш Меркурій, планета спілкування, договорів, а також торгівлі, вже йде в правильному напрямку, і це означає, що всі наші процеси автоматично будуть більш вдало відбуватися, і ми будемо тим дуже задоволені.
Якщо ви щось відкладали, то саме зараз не бійтеся продовжувати або розпочинати якусь справу для вас важливу, для того, щоб скоріше побачити результат. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Водолії. Планета Місяць – це планета таємниць, нічної пори доби, а також батьківські обов'язки. Ось такі різні значення може давати одна картинка. І кожен обирає, що саме для нього зараз важливе і на що варто звернути увагу. Дивимося, друзі, лист або документ. Поперед нього тут планета Місяць, ви зрозуміли. Значок Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут підкова – це щастя. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Подивимось завершення вашого тижня. Знак зодіака Водолії з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ось тут чарка святкування, сонце, особистий успіх. Дуже масштабний успіх, він може бути як по роботі, так і по особистих справах. Добра новина. Котик, романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Це можуть бути якісь друзі або доброжелателі, так би мовити. Іноді люди дають поради по своїй простоті, тому що ніхто не розуміє, що у кожного своя ситуація, і тільки ви самі можете правильно зважити, на що варто звертати увагу і як правильно діяти. А люди сунуть носа, мають сподівання, що хтось розумніше, ніж навпаки, що вони розумніші, ніж хтось. Сьогодні ми з вами на колоді колесо року подивимось для знака Зодіака Водолії. Застереженням сімка мечів, карта обмана та крадіжки та порада королева мечів. Якщо ви жінка, то ця карта, вона належить вам, тому що це знак повітря. І ця жінка означає рішучі дії. Саме на цьому тижні ви бачили особистий успіх, гарні новини, і ви можете діяти сміливо і розраховувати, що ваші всі плани здійсняться. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я запрошую підписуватися нових глядачів для того, щоб не пропустити наші відео. Тому що не завжди відомо, коли саме я зможу їх опублікувати для вас. Дякую всім за підписки, перегляди, лайки, коментарі. Дуже приємно відчувати, що це спілкування, воно не сама з собою, а з реальними людьми. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.